Доброго часу. Ігнорують в переписці? Подивися на це з іншого боку. Є багато стратегій, які дозволяють зрозуміти людину, яка знаходиться по той бік екрану. Головне в цій темі зрозуміти, що йде перевірка на вашу самооцінку, на рівень вашої довіри до світу і на вміння приймати ситуації, як вони є. Ось декілька стратегій, які дозволять тобі зрозуміти, що відбувається. Перше, необхідно залишити людині її простір самотності. Можливо, зараз такий час, коли їй потрібно побути наодинці з собою, про щось подумати і зробити якісь висновки. Друге, бути терплячим, щоб не виглядати настирним і розуміти, що людина може бути зайнята. Третє. Важливо звернути увагу на тему, яку ти задаєш у переписці. Можливо, для тебе це актуальна тема, а для людини тема, яка тисне на неї. Задай ключове питання. Якщо з твоєю самооцінкою все гаразд, то тобі буде легко просто запитати в людини, чи в неї все гаразд. І п'яте. Пам'ятай про взаємність в комунікації. Якщо людина взяла ритм такого спілкування, відмовчування або затягування відповідей, то потрібно звернути увагу на вашу взаємодію. Можливо, це не взаємодія людей, які будують загальне майбутнє. Тож подивися на це з іншого боку і зверни увагу, чи потрібно взагалі тут спілкуватися і надалі. Універсальних методів підходів немає в цій темі, але із тих п'яти стратегій, що було тобі надано, ти можеш обрати ту, яка тобі зараз більше імпонує, і зрозуміти, на якому рівні знаходиться твоя самооцінка, як ти реагуєш на цю обставину, на якому рівні знаходиться довіра до світу, що тобі перше приходить, коли ти дивишся на таку переписку. І третє, що тобі дає можливість приймати ситуацію так, як є, чи ти починаєш сердитися, злитися і так далі. Дуже важливо остатися у рівновазі і зрозуміти, що ти робиш з цією людиною разом, що є для вас суспільне майбутнє. І тоді тобі буде легко приймати рішення. Тож вперед до нових горизонтів, до нового спілкування, і хай цей ігнор вже завершиться.